Привіт, друзі! Знову з вами Жук, і сьогодні ми будемо розкривати тему, яка займає одне з перших місць у нашому житті, а саме тема безпеки. Готуйтесь, бо ми розглянемо одного з топових виробників систем безпеки, і мова буде йти про компанію Ajax Systems. Їхні інноваційні рішення та, зокрема, недавно випущені відеокамери вже встигли підкорити ринок. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, чому саме ці продукти стають обов'язковим вибором для сучасного дому або офісу. Більшість людей вже знає, що Ajax – це відомий розробник сучасних професійних систем безпеки, який робить акцент на приватності, надійності та легкості користування. Чому саме зараз так важливо звертати увагу на ці фактори? Ринок відеоспостереження часто стикається з компромісами між безпекою даних та функціональністю. Саме тому сьогодні ми розкриємо, як професійно Ajax перетворює ваш дім чи бізнес на надійну фортецю, де кожен аспект контролюється на найвищому рівні безпеки. Представлення. Багато систем відеоспостереження мають вразливості, які загрожують приватності через слабкі налаштування чи залишені лазівки. Крім того, користувачам часто доводиться перемикатись між різними застосунками для моніторингу та аналізу записів, що в свою чергу ускладнює цей процес. Відповідно до цього було прийнято рішення, що потрібні більш надійні альтернативи. І як ви могли здогадатися, Ajax вирішив ці проблеми, пропонуючи нову лінійку відеоспостереження з акцентом на приватність та зручність. Новостворені продукти інтегруються з системою безпеки Ajax, забезпечуючи надійний захист, функції розумного будинку та контроль приватності в реальному часі. Основними принципами є хмарне керування, локальне зберігання та славнозвісний штучний інтелект. Це дозволяє уникнути надмірного трафіку, забезпечує віддалене керування, легку установку та відсутність щомісячних платежів за базовий штучний інтелект. Інновації. Перейдемо тепер до детальних прикладів та тих самих універсальних розробок від Ajax. Компанія представила лінійку відеокамер TurretCam, ValetCam та DomCam Mini, які є справжньою революцією у світі відеоспостереження. Завдяки проприєтарній технології JetSparrow ці дротові ай пі-камери забезпечують чудову якість відео та водночас зберігають приватність користувачів на найвищому рівні. Вони підходять як для внутрішнього, так і зовнішнього використання, забезпечуючи адаптацію до різних умов освітлення завдяки технології True ві ді ар, яка здатна моментально покращувати якість відео, а для отримання чіткого зображення вночі камера оснащена потужним інфрачервоним підсвічуванням. Тобто Ajax розробила спеціальну оптичну систему, яка рівномірно освітлює як дальню, так і ближню зони виявлення камери. У такий спосіб відстань підсвічування може сягати заявленим тридцяти п'яти метрам, тобто ваші відеозаписи залишаються чіткими незалежно від того, день це чи ніч.
Приватність та безпека. Ураховані також були найвищі стандарти безпеки та приватності. Перше – це відповідність N D A A. Всі матеріали зберігаються на території Є С згідно з європейськими стандартами захисту даних. Відеопристрої відповідно сертифіковані урядом С Ш А, а деталі виготовлені перевіреними виробниками. Наявна також безпарольна автентифікація. Завдяки технології M T L S камери не мають паролів за замовчуванням, що мінімізує вразливість. Кожен пристрій підключається лише до одного простору через зашифровані сертифікати, що виключає тим самим ризики, пов'язані з паролями. Ці всі дії легко та просто можна зробити через застосунок Ajax. Щодо контролю приватності, то всі відео зберігаються на карті microSD до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, і доступ до них має лише авторизований користувач, а вбудований всередині акселерометр сповіщає про спробу витягнути картку. Усі облікові записи можна захищати паролем, біометрією або два F A. Користувачі можуть контролювати, хто має доступ до відео в реальному часі через застосунок. Доступ до повного контролю над даними може мати лише кінцевий користувач. Для про-аккаунтів доступ є тимчасовим, а перегляд відео можливий тільки за дозволом адміністратора. Тому можете бути впевнені у захисті вашої приватної інформації, яка забезпечується Ajax на найвищому рівні. Функціональність та інтелектуальні можливості. Серце та мозок відеосистеми Ajax називається JetSparrow. Це проприєтарна технологія передавання даних, яка забезпечує миттєвий доступ до відеоархіву та безперервний перегляд у реальному часі. Завдяки JetSparrow навігація локальним архівом на H D D відбувається так само швидко, як і в хмарі, без затримок при завантаженні. Інтелектуальні камери Ajax використовують штучний інтелект для розпізнавання об'єктів і вибіркового запису подій, економлячи місце в сховищі. Камери самостійно обробляють дані, мінімізуючи навантаження на саму систему і прискорюють тим самим пошук важливих елементів, таких як рух людей, тварин та транспортних засобів. Камери від Ajax інтегруються з системою безпеки, надаючи миттєве візуальне підтвердження тривоги. За допомогою налаштованих сценаріїв відеозапис синхронізується з тривогами. Для зручності доступна віртуальна відеостіна, яка оновлюється в реальному часі, не перенавантажуючи систему. Ви зможете налаштувати відображення відео з різних камер та датчиків, зберігаючи контроль над усіма подіями. Дані камери встановлюються без зайвих клопотів і для цього не потрібно повністю розбирати корпус. Завдяки монтажному шаблону для точного розташування отворів, що входить до комплекту, процес відбувається без зусиль. Якісний шестигранний ключ і гвинти гарантують легке встановлення, навіть якщо камеру монтують на стелі. А додавання пристрою через ку ар-код робить під'єднання простим, економить час і зусилля як для інженерів монтажу, так і для вас, для користувачів.
Синергія. Ajax N V R – це ідеальне поєднання відеоспостереження та систем безпеки Ajax. Завдяки JetSparrow та T L S шифруванню відбувається забезпечення миттєвого доступу до відеоархіву з будь-якої точки. Це означає, що кожен запис легко знайти, переглянути та зберегти, використовуючи мобільний або десктопний застосунок. N V R підтримує також інтеграцію з будь-якими ай пі-камерами, які мають доступ версії на вісім або шістнадцять каналів. Важливо те, що працює він безшумно, і це завдяки пасивному охолодженню та надійно фіксованому жорсткому диску для максимальної безпеки. Тобто всі важливі роз'єми сховані, коли корпус закритий, що забезпечує в свою чергу додатковий захист. Щодо встановлення, то з Ajax N V R це можна зробити все швидко завдяки кріпильній панелі Smart Bracket. Просто відскануйте кю ар-код у застосунку, відеореєстратор буде додано до системи через захищене B L E з'єднання. Не потрібно вручну додавати пристрої чи користувачів, усе налаштовується у застосунку як локально, так і віддалено. Можна легко контролювати стан системи, а саме місце на ейч ді ді, температуру, навантаження на процесор, оперативну пам'ять тощо. Для додавання камери достатньо вибрати її в списку доступних ай пі-камер і ввести логін та пароль, а камери Ajax додаються ще швидше. Просто відскануйте кю ар-код і виберіть відеореєстратор, до якого хочете її під'єднати. Після того, як ми ознайомились з усіма перевагами Ajax N V R, не можна не звернути увагу на ще один ключовий елемент, який робить управління системою безпеки максимально простим та зручним. Мова йде про Keypad Touchscreen Jeweler. Це сенсорна клавіатура, яка неодмінно стане вашим універсальним інтерфейсом для повного контролю над системою безпеки. Цей пристрій дозволяє швидко і ефективно керувати всіма функціями системи безпеки Ajax, забезпечуючи простоту використання і максимальну зручність у роботі з іншими пристроями. Давайте розглянемо, що ж саме робить Keypad таким особливим. Перше – це інтуїтивно зрозумілий сенсорний екран. Легко вводяться коди доступу і налаштовується та керується система. Друге – бездротове підключення з технологією Jeweler. Завдяки цій розробці вам не потрібно турбуватися про проводи, тобто це працює все стабільно, швидко, без зайвих зусиль. Третє, за допомогою даної сенсорної клавіатури ви зможете вмикати та вимикати сигналізацію, переглядати статуси системи та навіть здійснювати різні потрібні для вас налаштування. І ще одне – це підтримка кількох рівнів доступу, яка дозволяє налаштовувати, хто і коли зможе взаємодіяти з вашою системою безпеки. Як бачимо, система Ajax поєднує в собі високотехнологічність та безкомпромісний захист приватності. Система проста в монтажі, безпечна у використанні та розумна завдяки штучному інтелекту, тому ваш дім або бізнес повністю захищені. Можна зробити висновок, що вибираючи Ajax, ви отримуєте не просто систему безпеки, а спокій та впевненість, що ваш простір під надійним захистом. Дякуємо за перегляд, діліться своїми враженнями про почутий матеріал та розкажіть у коментарях, чи знайомі ви з продукцією Ajax або, можливо, ви вже нею користуєтесь.
І, звісно, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, щоб не пропустити наші нові огляди. До нових зустрічей! З вами був Жук!